Привіт, локомотивні тігри! Ми спробуємо в цьому ролику відкрити нову тему на каналі. Це приймання локомотива. Поступово ми будемо його приймати по ву-, ну, кожний вузол. В цьому ролику це буде механічна частина, це будуть колісні пари. Як буде приймати колі-, е, локомотивна бригада візуально самі колісні пари. Тема дуже складна, от повністю ро-, розділи ми не будемо з вами дивитися, тому що, ну, розділи П Т Е і В Н Д тридцять два це, ну, багато, багато розмірів, багато всяких там, ну, ви не будете приймати з шаблонами. Шаблонами це П Т О дивиться, провіряють по шаблонам розміри. Ваша задача дивитися це візуально. Візуально. І так, з чого е, почнемо? Почнемо з того, що ви дивитесь, обдивляєтесь кожну колісну пару. Якщо вона вам не бросається в очі, щось таке на колісній парі, ви так візуально дивитесь, не, нічого не, в око не попадає так. Ну, можна сказати условно, що колісна пара справна. Подив-, подивилися на мітки, все. А далі, якщо якась колісна пара щось вас там смутило, ви її дивитесь більш, ну, тщательніше, так можна сказати. І так, це ми стоїмо біля локомотива. То, що я почну вам показувати пальцями, бить молотками тут по колісним парам, ви нічого, ну, не побачите всього. Далі ми підемо вже до колісної пари. Там ми будемо показувати вам уже, ну, що там уже на самій колісній парі дивиться. І так, тігри, ось наш колісно-моторний блок. Нам потрібна тільки колісна пара. Дивитися, ну, на ось ми не, ну, не будемо, тому що вона вся закрита. Ми будемо візуально дивитися тільки на колісну пару, ось, на, на бандажі, на колісний центр. Оце ми будемо візуально дивитися. Це все закрито. Всі це, ну, розуміють, що воно не, ви не побачите цього. Тут кожуха стоять. Ну, ви цього не побачите. Половина того, що написано в інструкції, нам тут, ну, не пригодиться, тому що ми візуально тільки будемо оглядати колісну пару і візуально її приймати. Все, що написано в П Т Е і в В Н Д тридцять два, це коли вже вона, наприклад, приїхала машина в цех сюди, і тут вже вдивляються розміри шаблонами, всі ці розміри, які там написані, всі вони перевіряються. Наша задача приймати все візуально. І так, колісна пара.
Локомотивна бригада дивиться, ну, на бандаж дивиться, на колісний центр дивиться, дивиться на маточину, або її ще називають е, ступиця. І так, дивимося в першу чергу на тріщини. Тріщин не должно бути ні на бандажу, ні на колісному центрі, ні на маточині. Якщо ми так знаємо, що якщо на колісному центрі десь буде тріщина, її будуть вирубувати, заварювати, хорошо заварювати, а ви коли прийдете і побачите на колісній парі десь буде зварний шов, ви повинні обдивитися сам шов, щоб по шву не пішла тріщина. Ну, от, знову на самому, на завареному шві, в першу чергу, в другу чергу, щоб тріщини не виходили за сам сварний шов. Ну і подивитися в Т У сто п'ятдесят два, чи є за, ну, запис, що ну, була заварка цієї колісної пари, колісного центра. На маточині тріщини не должно бути, тому що це вже все. Колісна пара вже буде вже на самому, на самій осі вже, ну, гулять. Це вже буде і тривоги, і все остальне. Так, особлива увага е, самому бандажу. Дивимося, щоб тріщин на ньому не було. Це є. Далі. Уважно дивимося на е, мітки. Ось мітки. Все, оператор покаже, ось мітка на колісному центрі і на бандажу. Мітки повинні бути не широкі, як у нас робиться на комісіонних. Нанесли, щоб хорошо було видно. Там мітка отака буде. Ви ж, ну, розумієте, що мітка на колісному центрі і мітка на самому бандажі, ви ж, вона буде гуляти, ви ж не побачите з такими, е, отакими мітками. Або мітку переносять, ну, не протягують локомотив, щоб знайти оцю мітку. І малюють, де, де попало малюють, де їм удобно. І потім уже локомотивна бригада приходить і дивиться. Ось одна мітка, ось друга мітка. І це у нас вже проворот на ровному місці. Ну, локомотивна бригада ж куди ще должна дивитися? Правильно. Ось колісний центр, ось бандаж. Дивимося, де вони з'єднуються. Ось тут вони тут з'єднуються. Отут. Дивимося тут ржавчину, або е, буде у нас тут стружка металева, або така пиль металева буде. Отака. Воно прям видно, ну, коли провернеться. Або буде тут грязь, і грязь теж сміститься, і ви ну, будете туди обращати внимание. Коли грязь смістилася, ви туди раз, можна навіть убрати і подивитися, там, наприклад, буде ржавчина. Уже, значить, проворот.
Що потрібно зробити? Правильно, якщо при прийманні відпустили гальма на локомотиві, взяли молоток, або у вас буде свій там молоток, або, ну, щось металеве. І коли відпустили, обстукать колісну пару. Звук должен бути дзвінкий і молоток должен відскакувати. Відскакувати должен. Не сильно. Звук звонкий, не сильно. Значить, ну, з'єднання тут, ну, хороше, нема там про этого, послаблення. Якщо ви ударили і у вас буде глухий звук при відпущених гальмах, значить, це вже проворот. Ви це повинні розуміти. Якщо пункту оберту ви приїхали, наприклад, ви приймали, все було гаразд, ви приїхали в пункт оберту і подивилися, мітки у вас змістилися. Ви повинні відпустити гальма на локомотиві, провірити, ну, температуру самого бандажу. Може, ви їхали, ну, спускалися з уклона, ну, на гальмах, і воно нагрілося, може, за цього смістилося. Якщо температура нормальна, самі мітки зміщені, дивимося сюди і дивимося опять. Нема ли ржавчини, стружки металевого. От этого. Якщо є, ми вас поздравляємо, вас уже, вам їхати самим нельзя, вас тільки накривають і тягнуть на, в депо. Ну, і там уже, ну, ви приїхали, будуть вже розбиратися. Ви зробили, не ви. Якщо металевої стружки немає тут, а мітки смістилися, ну, це ви обстукали, все, все нормально, звонкий звук. Ви можете доїхати на П Т О і на П Т О, ну, сказати, що, ну, мітки не совпадають, ну, візуально колісна, ну, нема проворота, нема цієї ржавчини, то П Т О може змістити мітку, перенести мітку. І далі за цією колісною парою будуть, ну, наблюдати. Буває такий случай, що ви приїжджаєте в пункт оберту, у вас змістилася мітка, ви дивитеся, у вас ну, нема ні ржавчини, нічого, нема ослаблення. Ви м- їдете, ну, по обороту їдете назад, приїжджаєте, наприклад, на станцію, а у вас мітки стоять, мітки стоять опять одна напроти одної. І слідів у вас немає проворота. То ви будете передавати другої локомотивної бригади, ну, желательно і в журнал Т У сто п'ятдесят написати, щоб контролювати цю колісну пару. Вона може бути не на слідучу зміну, а може через зміну, через дві, ну, показати этот проворот уже. Бо в даний момент поки не видно.
Ну, ви там друг другу вже будете передавати локомотивні бригади. І так, з мітками понятно. Е, на- за сміщення. Далі дивимося на сам бандаж. На бандажі не должно бути тріщин. Понятно. Якщо є вибоїни, вмятины, ну, с- какой-то, ну, там, удар, какой-то там, легкий скол или э, хороший удар такий. Дивимося. Блядь. Е, цей е, с- ви, вмятина або вибоїни ті не должны бути більше глибиною, ніж три міліметри. І длиною, ну, протяженность, не более десяти миллиметров. Глубиной не более трьох, длина не более десяти. Це на робочій поверхні бандажу. Отут. На самому гребені. На вершині гребня, якщо буде скол або вмятина, або вибоїна, н- не должно быть превышать более чотирьох міліметрів. Е, На робочій поверхності самого гребеня вмятина або от эти сколи не должны превышать два міліметри. Як помірять? Нема таких шаблонів, щоб оце поміряти. Ви берете лінійку, прилажуєте лінійку і ви дивитесь візуально. Візуально дивитесь. Приложили, подивилися. Якщо ви м, поміряли на глаз, вам щось не понравилось, приглашаєте работників П Т О, і вони більш детально будуть це міряти. Як оці сколи, як отут. Ми вам сказали тільки візуально, що ви побачите. Вони прийдуть шаблонами і щось будуть міряти. По поводу м, повзунів, як міряти повзуни, на каналі є відео, як поміряти загальний або місцевий уширення бан- е, самого бандажу, або, м, як сказати, прокат по кругу катання, ну, износ поміряти, або сам гребінь, толщину гребня пом- поміряти. Це все шаблонами міряється. Це все є на каналі. Ви це, ну, в- при прийманні не робите. Ви дивитесь тільки візуально. Побачили скол, приложили, примірно подивилися. Тут скол побачили, подивилися. Ну і на робочій поверхності самого этого, отут, бандажу теж, щоб, ну, не превишало. Дивимося м, візуально на гос- гострокінцевий накат. Його може бути видно. Ну, коли ви будете перевіряти, ну, ви ногтиком його, він не засипається. Значить, це не буде е, являтися гострокінцевим накатом. Подивилися, його перевіряється тут, коли переход з неробочої в робочу е, грань самого гребня, в цьому місці, ви бачите візуально, ви можете підійти, ну, це я підходжу так, пробую, вам там буде не так удобно. І провіряєте його нігтиком. Якщо зацепається, то він є.
Якщо не зацепається, його там немає. Так, це подивилися. По поводу самого стопорного кільця. Ви, ну, ви його так не побачите. Ми можемо його так показати, але воно не, ну, еле видно. Якщо по ньому є м, вироботка, там три параметри є. Якщо більше тридцяти процентів износа самого стопорного кільця, якщо більше, ніж в трьох місцях износ кільця стопорного, якщо до замка менше ста міліметрів, теж бракується, ну, теж вважається вже е, ну, м, саме кільце ізношене, і там буде вже е, це ж, вироботка. Ви так не замітите. Ви можете що побачити отут, в цьому же ж місці. І якщо в цьому місці, де в нас бандаж і колісний центр, буде зазор, ну тут буде отстане грязь, воно прям, ну, ви побачите це. І там буде зазорчик, значить, кільце вже ослабло. Тут уже далі, вже, якщо ви це замітили, далі вже будуть перевірятися щупами. Ну, це вже буде робитися на П Т О. Якщо ви це замітили, вони прийдуть і будуть заміряти вот эти, ну, оці міліметри. Вам це не треба, ви візуально це провірили. І так, тігри, якщо комусь цікаво більше, ро- розміри, тема, от это, пожалуйста, П Т Е, В Н Д тридцять два, там всі розміри, всі вот эти тріщинки, всі вот эти вмятинки, все там есть. Хто хоче, читайте. Ми вам показали тільки візуально, що локомотивна бригада должна приймати, ну, при прийманні локомотива самі, самі колісні пари. Так що будемо далі цю тему м, розвивати. Може, ви напишете в коментах, яку тему більше треба розвивати. Ну, далі, яку слідучу тему треба розвивати при прийманні локомотива. Можете написати. А так, поки буде це перший ролик з прийманням самих колісних пар, це тема актуальна. Всім це пригодиться, не тільки нам, ну, на, на любому тягових, ну, на, лок- на всіх локомотивах, електричках, дизель-поїздах. Везде є колісні пари, розміри, ну, при прийманні одні і ті ж почти. Так що я сподіваюся, цей ролик вам згодиться для вас при прийманні локомотива. І так, перемога буде за нами, слава Україні! Все, пока, тігри.